Всім привіт! Ми сьогодні на День Канади, 1 липня, поїхали на озеро Вінніпега. Воно приблизно 400 кілометрів, як море. 100 кілометрів від Вінніпега, повторюсь. Я залишу ссылку в описанні. Це пляж Grand Beach. Так що тут прикольно. Зараз вам покажу. Секундочку. Бачите, виглядає повністю як море. Людей просто дуже багато. І ми приїхали вже зараз 5 вечора, і людей дуже ще багато. Воно не так далеко від Вінніпега знаходиться, 100 кілометрів. Бачите, пісочок. Воно виглядає як море. Це озеро Вінніпег, воно дуже велике, десь приблизно 400 кілометрів довжини. Водичка така трошки жовтенька, але це природня така колір води, вона чиста, прозора. Так що, хто в Вінніпезі не знає, куди їхати, їдьте на озеро Вінніпега. Крім Grand Beach є інші пляжі, можете собі загуглити. Гімлі також є, але ми вирішили сюди поїхати. Ну, так непогано. Жанна з Лізочкою вже купаються. Так що, друзі, всім щасти, слава Україні! Україна переможе.